Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то напевно вас цікавить суть нашої пропозиції. Коротко про мене. Мене звати Yulia Shuba і вже 7 років я працюю в інтернеті. 6 років я працювала тільки на території України, але восени 2023 року вирішила розширити поле своєї діяльності, так як велика кількість моїх знайомих виїхали за кордон. Деякі з них були моїми клієнтами в Україні, а деяких цікавив заробіток. Наразі я працюю в 30 країнах Європи. Суть моєї пропозиції полягає в тому, щоб через платформу Facebook продавати товари по всій Європі. Вам не потрібно нікому писати, нав'язуватись і пропонувати. Люди самі будуть до вас звертатись. Насправді продажі – це сьогодні найлегший спосіб заробити гроші, адже продажі скрізь. Куди б ви не пішли? В банк вам пропонують додаткову карточку. Ви телефонуєте до мобільного оператора, вам пропонують додаткову послугу. Це сьогодні необхідний навик для життя, один із самих основних в світі. Якщо ви здобудете цей навик, ви не прив'язані до країни проживання чи до міста проживання, чи, можливо, ви захочете десь переїхати, і це не буде впливати на ваш заробіток. Розкажу вам, як відбувається робочий процес. Ви берете актуальний продукт, на який є попит. Список актуальних товарів ми даємо. Розміщуєте його відповідним чином на сторінці і в групах Facebook, отримуєте вхідні заявки. Люди будуть вам писати. Далі опрацьовуєте оці вхідні заявки, надаючи клієнту у месенджері детальну інформацію про продукт і умови замовлення. Ми все в навчанні пояснюємо. І даємо всі необхідні інструменти та скрипти. Коли клієнт готовий купити продукт, ви проводите замовлення через спеціальний сервіс MyShop і кидаєте посилання клієнту на оплату. Після оплати клієнта сервіс нараховує вам на кабінет 20% від продажу товарів. Наприклад, від продажу парфумів ви отримаєте 250 гривень. Від колагену 900. Асортимент дуже широкий, але про це пізніше. Якщо ви знаходитесь в іншій країні, то сервіс за кордоном конвертує в ту валюту країни, де ви живете. Гроші з кабінету один раз у місяць виводяться на карту. Все дуже легко та автоматизовано. Наші студенти, які пройшли навчання по Facebook, отримують свої перші заробітки вже в перший тиждень роботи. Ці люди стають нашими партнерами.
Ви можете думати, я абсолютно не вмію продавати. І саме для таких людей, які ніколи в житті не займалися продажами, а тим паче онлайн, розраховане наше навчання. Ми навчаємо писати пости, ми розповідаємо про алгоритми Фейсбука і навчаємо, як вести свою сторінку у Фейсбук, щоб люди на ній купляли. Ми говоримо, де брати клієнтів з Європи, розповідаємо, що робити, щоб люди самі писали, і саме основне, ми розповідаємо про психологію продажів. Як проходить навчання? Ми створюємо канал, який в Телеграм. Зранку виходять уроки і власне завдання по цим урокам. Протягом дня всі домашні завдання перевіряє куратор. Тому у наших партнерів немає шансів, що не вийде. Також під час навчання ми надаємо всі допоміжні матеріали. Фотобан товарів, це технічне відео по створенню, наприклад, рекламних банерів і роботі з MyShop. Ми даємо скрипти, як вести діалог з клієнтами в месенджерах, приклади постів, рекламних текстів і багато іншого. Навчання триває 7 днів, і основна новина, що це навчання є безкоштовним. А тепер давайте я розповім вам про асортимент, з яким ми працюємо, про компанію та додаток MyShop. Додаток MyShop дозволяє нам продавати в 30 країнах світу. Його розробила одна крупна європейська компанія essens. Компанія на ринку вже 13 років. Продукція, яку ми можемо продавати через цей додаток, це парфумерія, побутова хімія, продукція для здоров'я, догляд за обличчям, чоловіча серія, товари для дітей та багато іншого. Асортимент досить широкий, більше 2000 найменувань. Продукція компанії essens – це сегмент преміум класу. Це означає, що ціни вище середнього. Але це не означає, що дорожчий продукт важче продати, ніж дешевий. Ми всьому навчаємо і, продаючи дорожчий продукт, ми можемо швидше і більше заробити, зробивши при цьому менше дій, ніж коли ми продаємо дешевий продукт. Для того, щоб стати партнером нашої команди, людині необхідно мати в наявності всього 5 продуктів. Це потрібно для того, щоб ви розуміли, який продукт ви продаєте, щоб ви могли пояснити клієнту і донести його цінність. Тому, якщо ви вирішили почати свій шлях в онлайн-продажах, ласкаво прошу до моєї команди. Після того, як переглянете це відео, напишіть мені «Я готова» і почнемо з вами працювати. Я буду вашим наставником і буду все допомагати та підказувати.